Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми з вами обговорюємо законодавчі засади повноважень педагогічної ради закладу загальної середньої освіти. Отже, в управлінні закладом загальної середньої освіти важливою є форма прийняття рішень, у якій враховується колективна думка. Законами України про освіту, про повну загальну середню освіту визначено педагогічну раду як колегіальний орган управління освіти, закладу освіти та окреслено її повноваження. Отже, у цьому блоці ми обговорюємо, які документи закладу загальної середньої освіти мають бути схвалені педагогічною радою, які питання винесені на розгляд педради і які рішення прийняті за наслідками розгляду. На слайді ви бачите інфографіку, таку от матрицю щодо повноважень педради, яка може стати в пригоді як досвідченому керівнику закладу загальної середньої освіти, так і директору-початківцю. Отже, обговорюємо три кити повноважень педради: схвалює, розглядає питання, приймає рішення. Основні документи, на яких має бути реквізит схвалено на засіданні педагогічної ради протокол від номер, ви бачите на слайді. Наголошую на тому, що зміни до цих документів також мають бути розглянуті на засіданні педагогічної ради і схвалені, має бути схвалено рішення про внесення цих змін. Ну, наприклад, після проведення самооцінювання в закладі виникла потреба внести зміни до положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, чи до стратегії розвитку закладу освіти, чи до річного плану роботи, то ці зміни вносяться і, відповідно, фіксуються також в реквізитах документу. Чи, наприклад, через воєнний стан треба внести зміни у правила внутрішнього трудового розпорядку закладу, чи до того ж річного плану, то все виконується так само. Отже, в реквізитах документів фіксується, що до них внесені зміни. Також впродовж навчального року на засіданнях ми можемо розглядати питання про хід виконання цих документів, про хід реалізації програм чи про хід виконання річного плану роботи. І ми знаємо, що за підсумками навчального року також підсумкові засідання про виконання стратегії, про виконання річного плану роботи за минулий рік, вони також всі ці про виконання освітньої програми, вони також всі ці питання є обов'язковими для розгляду на засіданнях педагогічних рад. Ми виокремлюємо проблеми, враховуємо їх в подальшій діяльності закладу, і таким чином педагогічна рада впливає на якість освіти в закладі і на якість освітнього процесу.
Отже, на цьому слайді наголошу іще раз, що ми бачимо ті документи, на яких обов'язково must, як то кажуть, має бути відповідно до законодавства реквізит схвалено на засіданні педагогічної ради. І, відповідно, ці визначальні документи ми розглядаємо. Крім того, обов'язковими для обговорення є критерії оцінювання навчальних досягнень здобувачів освіти. Вони можуть розглядатися як складові положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти або як складові освітньої програми закладу, але обов'язково мають бути розглянуті. Отже, можуть бути ухвалені рішення, наприклад, щодо затвердження адаптованих критеріїв оцінювання, можуть бути прийняті рішення щодо створення робочих груп для розроблення критеріїв оцінювання, або, наприклад, щодо використання в роботі закладу окремих педагогічних працівників адаптації критеріїв оцінювання тощо. Але однозначно це може бути будь-який аспект, але однозначно рішення має бути зрозуміло, якими ж критеріями педагоги оцінюють навчальні досягнення здобувачів освіти. Наскільки ці критерії чіткі, зрозумілі, доступні для здобувачів освіти, чи враховується формувальне оцінювання. Ну і крім того, за потреби питання критеріїв оцінювання навчальних досягнень може бути винесено на обговорення проблемної або тематичної педагогічної ради. Отже, продовжуємо. Відповідно до постанови 800, прийнятої в 2019 році, також порядок підвищення кваліфікації педагогічних працівників також передбачає розгляду на засіданні педагогічної ради. Це може бути і затвердження, знову ж, річного плану підвищення кваліфікації, який обов'язково має бути в закладі, заходів або визнання результатів підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Питання професійного зростання педагогічних працівників, мотивації можуть бути в комплексі розглянуті із цими питаннями. Отже, в законодавстві визначено, що на засіданні педагогічної ради можуть також розглядатися інші питання. Бачите, останній рядочок на цій інфографіці, інші питання, віднесені законом та або статутом закладу освіти до її повноважень. Що ж це за інші питання, які мають бути розглянуті на засіданнях педагогічної ради? Однозначно, вони мають бути суголосні із чинними законодавчими документами. Вони мають бути сучасні, вони мають бути спрямовані на підвищення якості освіти в закладі і підвищення якості освітнього процесу в закладі. Які варіанти, які можуть бути рекомендації щодо тих питань, які також мають бути розглянуті на засіданні педагогічної ради. Ну, наприклад, питання адаптації. Традиційно його розглядають на засіданні педагогічної ради, але це може бути питання адаптації до освітнього процесу не тільки учнів на новосформованих колективів, на новосформованих класів. Це можуть бути питання адаптації нових учнів, новоприбулих, новоприйнятих педагогів як учасників освітнього процесу, або учасників освітнього процесу з категорії внутрішньо переміщених осіб. Звісно, що це питання має бути коректно оформлено, але воно є актуальним і важливим також для розгляду на засіданні педагогічної ради. Питання проявів, запобігання проявам дискримінації в закладі, питання із запобігання булінгу також є дуже актуальними. Це може бути також затвердження програм або поточний підсумковий розгляд питань. Доцільно розглядати на засіданнях педагогічної ради питання із формування навичок здорового способу життя та екологічного мислення, екологічно доцільної поведінки здобувачів освіти. Це також може бути як поточне, так і проблемне тематичне питання на засіданні педагогічної ради. Архіважливим є питання, що стосуються проведення внутрішніх моніторингів в закладі освіти або участі у зовнішніх моніторингових дослідженнях або вивченнях. Причому це питання можуть стосуватися знову ж не тільки якості освіти, якості навчальних досягнень, результатів здобувачів освіти, а й якості освітнього процесу, що актуально зараз в умовах воєнного стану. Питання моніторингів розглядаються докладно, мають бути якісь матеріали, що підтверджують рішення, які приймалися за наслідками моніторингів і вивчень. Результати мають бути оприлюднені на сайті закладу або на сайті засновника. На розгляд педагогічної ради також можемо винести питання, і теж воно є, на мою думку, актуальним, пов'язані із тими рішеннями та заходами, які ви приймаєте щодо пропусків учнями навчальних занять. До тих питань, які ми можемо винести на розгляд педради, також, наприклад, відстеження і розроблення індивідуальних освітніх траєкторій учнів, наприклад, обдарованих учнів чи тих учнів, які потребують індивідуальної освітньої траєкторії.
До питань підвищення кваліфікації, як я вже говорила, можна доєднати питання професійного розвитку педагогічних працівників, питання сертифікації педагогічних працівників, питання співпраці між педагогічними працівниками і в тому числі між науковими установами, питання організації педагогічної інтернатури. Також питання про дотримання учасниками академічної доброчесності є важливим для розгляду на засіданні. Це може бути також локальне якесь положення про дотримання академічної доброчесності учасниками освітнього процесу. Воно також може бути як складова внутрішньої системи забезпечення якості освіти, яка прийнята в закладі, і може розглядатися як окреме питання. Обов'язковими є для розгляду на засіданнях педагогічної ради питання, в яких ми аналізуємо результати самооцінювання закладу освіти, чи за одним напрямом, чи комплексне самооцінювання, але на засідання педагогічної ради це питання також є обов'язковим. І може бути як організаційні питання також, там, наприклад, створення робочих груп для розроблення положення, проведення самооцінювання, так вже і підсумкові питання також можуть розглядатися. На засідання педагогічної ради було би доцільно винести питання сприяння розвитку учнівського самоврядування. Також може бути і як проблемне питання. Питання матеріального і морального заохочення учасників освітнього процесу, ну, зокрема, здобувачів освіти, педагогів. Сучасними і актуальними є питання участі громадського самоврядування у вирішенні питань щодо діяльності закладу, або питання про підтримання громадських ініціатив учасників освітнього процесу також є не менш важливим і актуальним для розгляду на засіданні педагогічної ради. Зважаючи на те, що останнім часом інформаційні технології є складовою освітнього процесу, то питання про використання електронних освітніх ресурсів, про використання інтерактивної інтернет-платформи для закладу, також може бути це прийнято колегіальне рішення щодо цих ресурсів. Вибір курсів за вибором факультативів, тобто варіативної складової, є традиційним для розвитку на засіданнях педагогічної ради. Отже, однозначно, питання ті, які стосуються освітнього процесу, які спрямовані на сталий розвиток закладу освіти, на участь у житті місцевої громади, про якісь культурні, спортивні, екологічні проєкти, ці питання також можуть бути розглянуті на засіданні педагогічної ради, і ми можемо відносити їх до тих інших питань, які належать до повноважень педагогічної ради закладу загальної середньої освіти. Однозначно, ці питання мають бути актуальними, вони мають бути конструктивними і актуальними саме для закладу освіти так само. І педагогічна рада своїми колегіальними рішеннями має забезпечувати і якість освіти, і якість освітньої діяльності в закладі. Отже, на слайді ви бачите, що педагогічна рада утворюється за наявності не менше трьох педпрацівників, це все та сама стаття 40 Закону України про повну загальну середню освіту. Має бути кворум, засідання є правомочним, коли присутні не менше 2/3 складу педагогічної ради. Усі педпрацівники зобов'язані брати участь у засіданнях, і головою є керівник закладу загальної середньої освіти. Крім того, рішенням педради може бути ініційовано проведення в закладі, проведення позапланового інституційного аудиту, проведення громадської акредитації або зовнішнього моніторингу якості освіти або освітньої діяльності. Ну і вже після того, як більшістю голосів прийнято рішення, бачите, що голос голови педради є визначальним, так було і є, засідання оформлюється протоколом і вводяться в дію наказами керівника, про що також не слід забувати, і є обов'язковими до виконання всіма учасниками освітнього процесу. Отже, шановні колеги, Управління Державної служби якості освіти в місті Києві є вашим партнером з питань якості освіти, освітньої діяльності і пропонуємо вам ось QR-коди наших інтернет-ресурсів, на яких ви дізнаєтеся все важливе, все актуальне, все потрібне для роботи керівника, для функціонування закладу з питань освіти, що є на сьогодні. Дякую, що слухали. Бережіться, переможемо.